Щойно відбулася зустріч фракції «Батьківщина» з урядом України відносно прийняття змін до бюджету, які насправді потрібні, щоб отримати кредити ем ве еф. Можу сказати дуже чітко, що партія «Батьківщина», наша фракція, ми вважаємо, що сьогодні все, що робиться по підвищенню податків, по зниженню доходів людей, спрямовано на охолодження економіки, на руйнацію економіки. Нам потрібна принципова інша політика. Нам потрібно зробити зміни до бюджету, бюджет України таким, щоб економіка мусила ставати на ноги, розвиватися і щоб люди відчували позитивні зміни. Саме тому ми сьогодні запропонували уряду України декілька важливих кроків. Але для того, щоб ці кроки здійснити, а саме це індексація пенсій і заробітних плат, яка обов'язково мусить бути проведена по діючим законам в Україні, безумовно, інфляція, яка пов'язана з падінням курсу гривні, суттєво знизила доходи людей. І зараз індексація – це єдина відповідь, яку ми мусимо зробити. А друге, нам потрібно негайно змінити відношення до сільських, селищних і міських бюджетів. На жаль, в цьому році у них забрали практично всі власні доходи. І ми зараз запропонували уряду зробити такий бюджет, щоб села, селища і міста мали дійсно свої доходи і щоб децентралізація була не на словах, а в тому числі на справах, пов'язаних з фінансами. Но для того, щоб робити індексацію пенсії заробітних плат, для того, щоб встановлювати власні доходи місцевих громад, для цього потрібні доходи бюджету додаткові. І тому ми запропонували уряду вісім конкретних кроків, як збільшити доходи бюджету. Перше і головне, у нас, на жаль, всіми пільгами податковими користуються найбагатші люди, найзаможніші люди, найбільші корпорації, найбільші монополії. І тому перший крок, який ми пропонуємо, це щоб була оподаткована земля під монополіями, під великими підприємствами, які сьогодні не платять податок на землю. А крім того, треба так, як в Європі, так, як на Заході, в Сполучених Штатах, оподатковувати дивіденди багатих заможних людей, які можуть бути спрямовані в доходну частину. В Україні лише п'ять відсотків податку на дивіденди нараховується, в той час, коли в європейських країнах біля тридцяти. Ми запропонували зробити однаковий податок на дивіденди, такий самий, як і на доходи людей, тобто сімнадцять відсотків з п'яти. Це дає досить серйозні доходи до державного бюджету. Крім того, нам не зрозуміло, чому сьогодні не оподатковується земля під е, приватними мисливськими угіддями, Чому не оподатковується земля, яка сьогодні практично знаходиться в приватному користуванні, але вона як би то не в реєстрах земельних. Тобто у нас багато суттєвих пропозицій. Крім того, рентні ставки на залізну руду, на транспортування нафти, газу, аміаку сьогодні значно нижче світових стандартів. А це означає, що бюджет недоотримує мільярди, мільярди гривень. І не треба знижувати пенсії і заробітні плати для того, щоб наповнити бюджет здраво, професійно і достатньо для того, щоб соціальні видатки були на тому рівні, які дозволяють людям жити. Нам здалося, що розмова з урядом була конструктивною, що уряд нас почув, і фракція «Батьківщина», якщо будуть враховані наші пропозиції по індексації пенсії заробітних плат, а це означає по підвищенню пенсії заробітних плат, а також по наповненню бюджетів сел, селищ і міст, якщо будуть додатково враховані доходи бюджету, які ми пропонуємо, безумовно, фракція «Батьківщина» готова до конструктивної співпраці. Але наше ключове завдання – це підвищити рівень життя людей. Реформи не заради реформ, а заради того, щоб люди стали жити краще.